Перетин кордону для чоловіків, як змінили принцип перевірки документів, прикордонники за останні три тижні завадили двісті тридцять спробам незаконного перетину з підробленими документами. В Україні триває загальна мобілізація і воєнний стан. Прикордонники домовились про обмін інформацією з Міністерством оборони, про це йдеться в повідомленні прес-служби Державної прикордонної служби України. За даними відомства, прикордонники вже налагодили обмін інформацією між базою даних Д П С У та Єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Раніше співробітникам Д П С У, аби перевірити справжність документів для виїзду за кордон, доводилось звертатися до Т Ц К. Але нині актуальну інформацію можна швидко перевірити в онлайн-режимі через реєстр «Оберіг». Протягом останніх трьох тижнів прикордонники завадили двісті тридцять спробам незаконного перетину з використанням підроблених документів, зокрема завдяки реєстру «Оберіг», йдеться в повідомленні, як каратимуть українців за кордоном. Раніше ми писали вже про те, що Верховна Рада наразі працює над законопроєктом щодо посилення мобілізації. Водночас мають намір карати тих чоловіків, які змогли уникнути призову і виїхати з України, повідомила народна обраниця Ірина Фріз. За словами нардепки, у Міністерстві закордонних справ хочуть обмежувати права українських чоловіків, які зараз перебувають за межами України, в отриманні консульських послуг. Але у профільному комітеті парламенту станом на зараз ще не дійшли згоди щодо цього важливого питання. Однак, таке нововведення має декілька недоліків, зокрема воно не нестиме позитивного впливу на посилення мобілізації, знизить довіру громадян до керівництва держави, знизить мотивацію українців за кордоном захищати інтереси України, приведе до збільшення кількості осіб, які взагалі відмовляться від громадянства. Народна обраниця наголошує, що ініціатори відповідної ідеї зовсім не розуміють тих жахливих наслідків, до яких може призвести таке нововведення. Крім того, Фріз зазначила, що наполягатиме на знятті даної норми під час розгляду правок законопроєкту. Нагадаємо, раніше ми писали про те, чи можуть призивати на військову службу чоловіків, які мають дітей з інвалідністю. Також ми повідомляли, хто має право на отримання відстрочки.